Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. Дивіться, яка у нас погода. Хмарно, прохолодно, але не холодно. Такий вітер трошки прохолодний, хмарний. Надіюся, піде дощ. Я висадила свої помідорчики. Ось так. Садила по два, по три вкупі. Вони тоді краще ростуть. Ось, посадила. Пару лунок, хай там будуть. О. Так, морква моя. Біднячка сходи, ну дуже бідно. Бачите як. Дай хоч трошки дощу, щоб вона вилізла. Ну, вже при біді можна сапати, де радочки. Видно, але ну дуже бідна. Дуже. Ну нічого, то все таке діло. Хочу вам показати різницю. Питають мене, а чого ти бараки, буряк, буряк, сієш після барабою? Дивіться, які в мене буряки. Не знаю. Видно вам? Дивіться, які радки. Як шнурки. Треба проривати. Зараз буду я сапати, буду може трохи прорву яку частинку. Ну, менше з тим. Бачите, які гарні. Ось так вам покажу, дивіться. Бачите? Красота. Що в ту сторону, що в ту сторону, дивіться, які бараки. Прекрасні, правда? Капуста десь якась є, десь якась. Знизу тут майже нема капусти, вверху трошки є. Ну, то таке. Я ще докуплю розсади, досаджу та й мені хватить. А це я вам покажу. В один день сіяні буряки. Дивіться. Оце два радки, що не по картоплі, не там, де картопля була. А тут було, я не знаю, що тут у нас було. Буряк, напевно. Бо там гарбуз був, а тут буряк був. Получається, буряк по бурякові. Бачите, наскільки два радки хужих? Два радки, третій так, середина наполовину, но ще. А ось цей радок і ось цей, та їх майже не виднося. Вони є, вони всі прекрасно от зійшли. Бачите? Що це означає? Що під барабої ми даємо багато гною. І вони прекрасно ростуть. Бачите, їх тако, як здальшила, то навіть і не виднося. Ті видно, а тих навіть не виднося, такі бідові. Тих два радочки. Ось. Треба буде взяти міндобрива і І тут їх ще підсипати, бо тут вони будуть дуже бідні. Хоча тут земля досить не паршива, але гною тут нема. І все. Ось це тут красота, а тут ще краща ляпота. Ось тут в мене гарбузики посаджені. Глянути хочу, чи барабої ще не вилізають. Напевно, ще ні. Нема. Ще чекай, коли вони з-під тієї груди вилізуть. Дай дощу поскородити їх, і воно було б все шикарно. Ну нічого. О, гарбузи вже, дивіться, попроростали, бачите? О. Гарбузи вже проросли. Ось так що, ось такі то діла. Ладненько, беру я сапку і буду йти сапкати свої бурячки. Бурячки прекрасні, красунчики. І червоний буряк гарно посходив тутечка, бо я сюди кидала червоний буряк в ті, як їх, в кормові. Зараз я покажу, де він тут. Десь що не бачила багато червоного, вже не бачу. Не бачу вже. Сліповата трохи. А о, ось, бачите, столовий бурячок. О, от столовий бурячок. Ось так. Ось така красота у нас. Ну, зараз я покажу там внизі. От, бачите, от капустинка в мене. От зійшла капустинка. Ось. Сюди вище є де-не-де. А там знизу майже нема. Хіба ми тепер де повилізали? Бо я ж воно ще знизу не дивилася. Ну, тут я ще докуплю, думаю, розсади помідорів. Ось, і ще тут два радочки до моркви в мене буде. Ось, я хочу ще помідорів, такий дубок. Так, це я в рубзяку виносила воду. Ось, це води дві бутилки осталося, хай лежить. Як винесу ще помідори садити, то досаджу. Тут в мене огірки посаджені. Тут я капусту посіяла. Ось, тут горох зійшов прекрасно. Так, тут наш салатик. Ще трошечки вже будемо рвати курчаткам. Красунчик, салатик. Хай ну трошки підросте. Тут бурячки, цвіки чи столові, як там ви знаєте. Це моя рідісочка, красунечка. Цибуля чорнушка. Дуже гарно порівняно зійшла, але вона мала би бути ще краще. Дай дощу, щоб не висохла. Ось моя цибулька. Прекрасно. Бачите, як гарно. Велика, гарна, пишна. Треба її буде пересапати і вже перший раз підгорнути.
Так, тут в мене, бачите, кабачки сходять. Насіння було, я не знаю, років 3 чи 4 валялося в пакеті. Я не знала, що з ним, чи буде сходити, чи ні. Ну, от, дивіться, посходило. Тут зійшло, а от тут зійшло. То малі садили, посходили мої кабачечки, красунечки, красавчики. Ось такі то справоньки. Рюкзака ми положимо. Подивіться, вже прекрасний кліщ по ньому лізе, бачите? О. А, вовки б тебе з'їли самого кліща. От. Оце такі то справи. О, і тут є капустинка, дивіться. Зійшла одна. Найшлася. Ось такі то справоньки. Ось так мої бурячки. Не бачу на телефоні нічого. Бачите, як виднося. Ось така красота. Ну, квасолі, та і квасолі і кукурузи ще не видно. А це бурячки мої красунчики. Ладненько. Ставлю я паузу, а тоді, якщо не забуду, то покажу, скільки я просапала. Якщо не забуду. А забуду, то і так буде. То якщо забуду, то вам всім гарного дня чи гарного вечора і міцного здоров'я. Всім удачі!